Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Але не забуваємо і про фізичну зарядку. У ранковій політичній зарядці ми не робимо фізичних вправ, ми займаємося інформаційними вправами, говоримо про новини. Отже, сьогодні, 12 лютого, в середу, говоримо про наступне. Безумовно, балістична атака на Київ, ракетні удари по Україні сьогодні підтвердили, що Росія не хоче ніяких там мирних перемовин і йти до того, щоб припинити війну. Хоча вчора дуже було багато інформації щодо приватного літака Сполучених Штатів Америки, який приземлився у Москві. Говорили, що це літак спеціального представника Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стіва Віткофа, але Пєсков, речник Кремля, вчора на брифінгу з журналістами заперечував, що будуть якісь зустрічі з найближчим помічником Трампа. Але виявилося, що він прилетів, щоб забрати американського громадянина Марка Фогеля, якого помилував Путін. Він отримав приговор, вирок у 2022 році на 14 років через торгівлю наркотиками. І, до речі, радник з питань національної безпеки Курт Волц заявив, що це хороша ознака, що справи рухаються у правильному напрямку. І це стосується і перемовин щодо припинення війни в Україні. Як бачимо, справи не рухаються у правильному напрямку. Також вчора у Сполучених Штатах Америки був з візитом король Йорданії Абдалла II. Він хоч і публічно не критикує заяви Трампа щодо переселення палестинців з сектора Газа в Йорданію, але ще раз заявив чітку свою позицію, що він проти таких дій і такого рішення чи заяви Трампа. Нагадаю, що Трамп заявив, що хоче, щоб Сполучені Штати Америки отримали контроль над сектором Газу. Він говорить, що можна зробити там таку рів'єру на Близькому Сході, а палестинців, це близько 2 мільйонів, потрібно переселити в сусідні країни, зокрема Йорданію та Єгипет. Саміт ШІ штучного інтелекту завершився в Парижі. На ньому виступила і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона заявила про інвестиції Європейського Союзу у штучний інтелект у розмірі 200 мільярдів євро. Також слід зазначити слова адмірала Вандьє, це верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО з питань трансформації, який сказав, що ШІ тепер штучний інтелект, він буде в центрі прийняття там військових рішень. Сьогодні, в середу, 12 лютого, у Брюсселі буде засідання у форматі «Рамштайн», але тепер будуть головувати не Сполучені Штати Америки, а Велика Британія, і там будуть обговорювати, як і яким чином продовжувати допомагати Україні і також постачати озброєння.
І треба також сказати про те, що на саміті у Парижі був присутній прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Індія і Франція, вони співголовували на цьому саміті. Це дуже важливо. Саміт штучного інтелекту для співпраці Індії та Франції фактично така привілейована сфера співпраці у їхньому стратегічному партнерстві. Тим більше, що конкуренція у цій сфері штучного інтелекту, вона загострюється, і американський OpenAI, і тепер поява стартапу китайського DeepSeek. Отже, це питання так чи інакше, ну, зараз буде в центрі уваги багатьох країн у світі і у регіонах. Ну і також Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, хоче підписати, щоб було підписання угод з Францією щодо 26 винищувачів «Рафаль», трьох підводних човнів. І він також відвідає Марсель, де буде відкрито індійське консульство. Отже, день сьогодні тільки починається. Я бажаю вам енергійного, а головне вдалого дня. Не забувайте робити фізичну зарядку. Все буде Україна!